Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми святкуємо одне з великих 12 свят, які установила наша Свята Церква, які ми з вами, православні християни, особисто почитаємо. Сьогодні свято Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. Про подію цього свята не написано у Євангелії, але ми дізнаємося про неї зі священного передання. Благочестиві батьки Пречистої Діви Марії, святі і праведні Іоаким та Анна, дожилися до глибокої старості і, будучи бездітними, дали обітницю. Якщо в них народиться дитина, то вони віддадуть її на службу Богу в Єрусалимський храм. За велике терпіння, непохитну віру і любов до Бога й один до одного Господь виконав їхнє прохання. У святих Іоакима і Анни народилася донька. За вказівкою Ангела Божого їй дали ім'я Марія, що в перекладі з єврейської мови означає «госпожа», «надія». Коли Діві Марії виповнилося 3 роки, батьки вирішили виконати свою обітницю, яку давали Богу. Тому що трирічний вік дитини – це вік, коли за єврейським законом дитину відлучали від грудного молока. Трирічна Марія, почувши про те, що її віддадуть у храм на служіння, не тільки не злякалася розлуки зі своїми батьками, вона навіть і не плакала, а з радістю підкорилася Божій волі. У супроводі батьків, родичів, ровесників дівчаток з Назарету, з запаленими свічками в руках і співаючи псалми, Богоотроковиця Марія повели в храм Господній. Праведний Іоаким і Анна духовно раділи, що удостоїлися принести Богу найдорогоцінніший дар – свою єдину дитину. В одному з піснопівів богослужіння на свято Введення ми чуємо слова, якими свята Анна підбадьорувала і себе, і маленьку Марію. «Дитя, ти йдеш до Бога, який дав мені тебе. Будь йому жертвою і благовонним фіміамом».
Церковний письменник блаженніший Ієронім описує, що в Єрусалимський храм вели 15 високих масивних сходинок за числом степенних псалмів. Ці псалми священики левіти співали, входячи в храм для служіння, на кожній сходинці по одному. І ось річна Марія, побачивши храм Господній і служителі його, укріплена Духом Святим, одна ніким не підтримувана, швидко і бадьоро зійшла всіма сходинками на самий верх храмового помосту. Каже Григорій Нікомедійський, що ангели Божі невидимо оточили її і служили їй за повелінням Бога. Там зверху її зустрів і благословив первосвященик Захарія, батько святого Іоанна Предтечі. А потім служитель храму не зупинився там, де зазвичай моляться люди, а за повелінням Божим повів пречисту Марію далі. Він ввів її за першу і другу завісу в глибину внутрішнього святилища, у святая святих. Туди, куди не дозволялося входити не тільки нікому з жіночої статі, а й самим священникам. Туди лише один раз на рік в день очищення мав право входити тільки один первосвященик з жертовною кров'ю у святая святих. Ця надзвичайна подія вразила не тільки всіх присутніх у храмі, а здивувала навіть і самих ангелів. Блаженніший Феофілакт говорить про це так. Архірей у той час під дією Святого Духа зрозумів, що ця отроковиця є вмістилищем Божественної благодаті. Вона більше за нього самого достойна стояти перед лицем Бога живого. Але коли згадав сказане з законі про ковчег завіту, що мав завжди перебувати у святая святих, зрозумів, що це пряма вказівка на цю отроковицю. І тому, нітрохи не засумнівавшись, наважившись всупереч постанов закона, вести її туди.
Для розуміння вище сказаного потрібно зауважити, що в тодішньому Єрусалимському храмі вже не було ковчега. Матір Божа своїм вхожденням освятила цей храм і стала новим кивотом, ковчегом завіту, в якому вмістився невмістимий Бог. Пророк Захарія, увівши Марію у Святая Святих, призначив це місце для постійних її молитов. З того часу Божественна Богоотроковиця кожен день сама молилася у найсвятішому місці храму. Як каже нам священне передання, Архангел Гавриїл видимо служив їй, і з його рук вона приймала небесний хліб. Таким чином, вигодована небесним хлібом і вихована Святим Духом, Діва Марія промислом Божим готувалася до народження Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, так у день цього свята справді відбувається для нас явище цієї дивної події, початок цього зростання, але також дається нам і образ того, до чого ми покликані, куди нас кличе Господь у святе святих. Ми, православні християни, з раннього дитинства повинні приводити у храм своїх діток, навчати їх жити з Богом, подібно як святі і праведні богоотці Іоаким і Анна. Як ми в цей час можемо посвятити наших діток Богу? Нам треба їх обов'язково приводити до храму для молитви з Богом, щоб вони соєдинялися з Богом во святому причасті. Нам треба їх навчати молитися і виконувати Божу заповідь, щоб наші діти росли під благодаттю Божою та покровом Пречистої Богородиці. Але для цього і нам самим необхідно духовно виростати, підніматися як сходинками життя до Господа, день за днем наближатися до зустрічі з Ним, де зверху сходинок нас чекає великий первосвященник сам Ісус Христос, Цар Небесний, який візьме нас за руку і введе в свої обителі.
А в цьому духовному підніманні сходинками життя нехай буде для нас найбільшою помічницею і наставницею, і покровительницею сама Пречиста Діва Марія. Всіх храни Господь, Божого благословення всім. Амінь.